У продажу на ринку на українській реєстрації пасажир Volkswagen Caddy дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль зі знижечкою. один і шість дизель, механічна коробка передач, ціна вісім тисяч двісті, пробіг двісті три тисячі кілометрів. Номер власника, кому буде цікаво, телефонуйте. Над склом у нас, дивіться, тут висічки немає, рейлінги, галогенні фари, противотуманні фари, заводські легкосплавні у нас фольксвагеновські диски. Вже стоїть у нас гарна зимова резина, по порожкам вздуті рижиків немає, все чітко. Так, одна роздвижна двер у нас тільки для задніх пасажирів, тільки справа. Автомобільчик у нас рівнесенький, задні розпашні двері, парктроніки, камера заднього огляду. Так, правий бортик у нас рівненький, автомобільчик затонований, крім лобового скла. Так, тут я вам нічого не покажу, темновата така тоніровочка. Кондиціонер, велика магнітола, механічна коробка п'ятиступка, е, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.